Я маю бути там, я їм потрібен, це моє. І з такими словами Валентин Твардовський стає добровольцем і приєднується до лав Зе Се У. Він став захисником своєї батьківщини і за неї ж поліг на полі бою. Історія універсального воїна вражає і не підлягає забуттю.
Йому було лише тридцять три. Хто ти, невідомий воїне? Про тебе мають знати, про тебе будуть знати. Твардовський Валентин Іванович народився шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на Херсонщині, у селі Зеленотропинське Голопристанського району. Сім'я майбутнього воїна була традиційна і проста. Батьки-робітники, два сини і донька. Хлопчик ріс допитливим та ерудованим юнаком. Закінчивши школу у сусідньому селі, а потім вище професійне училище в Херсоні, він отримує освіту столяра і тимчасово влаштовується працювати на місцеве підприємство. Обожнюючи автомобілі, Валентин згодом влаштовується водієм на місцевий хлібзавод. Саме тоді він зустрів свою майбутню дружину Олесю. Одружившись, чоловік разом із дружиною переїжджають на Київщину. Орендувавши помешкання, Валентин із дружиною влаштовуються працювати в службу таксі. Він водієм, вона оператором. Але подружжя мріяло про власне помешкання, тому вони вирішили їхати на заробітки до Чехії. Повернувшись, вони знову влаштовуються працювати в службу таксі, але іншу. Подружжя починає будівництво власного житла. Здавалося, у цієї сім'ї щасливе майбутнє попереду, але все зруйнувала вона – війна.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
двадцять четвертого лютого Валентин, почувши вибухи, розбудив дружину і повідомив, що вони в небезпеці. З перших днів він горів бажанням доєднатися до лав захисників України, і певний час Олесі вдавалося його зупиняти. Але у березні дві тисячі двадцять другого року Валентин за власною ініціативою доєднується до територіальної оборони міста Вишневого. З початку квітня Валентин щодня ходить до військкомату, але йому відмовляють, посилаючись на те, що він не має військового досвіду.
Будучи в територіальній обороні, він їде в Бучу, пропонуючи свою допомогу, і так само продовжує щодня ходити до військкомату. У квітні дві тисячі двадцять другого року, добившись бажаного, він надсилає дружині повідомлення, що підготувала речі, бо його відправляють у місто Житомир навчатися. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року разом із побратимами він їде навчатися у Велику Британію, де їх знайомлять із технікою «Хаймарс». Повернувшись, він бере участь у звільненні Херсону, а вже в грудні дві тисячі двадцять другого року знову їде навчатися у Житомир. Отримавши звання молодшого сержанта, він стає командиром. шостого січня дві тисячі двадцять третього року Валентина разом з іншими перекидають на Донецький напрямок. Саме там йому судилося загинути. Твердого більше немає, повідомили Олесі. Серце вірного сина України перестало битися. Молодший сержант десантно-штурмових військ Збройних сил України Валентин Твардовський загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року в місті Благодатне на Донеччині від численних поранень і крововтрати. Буквально напередодні дружині наснився сон.
Ночі в ніч, це з понеділка на вівторок, він мені снився. Що він прийшов додому і стоїть на порозі. Я кажу, заходь, чого ти там стоїш? Потім бачу, у нього щось на тілі, якісь такі п'ятна по всьому тілу, і руки, і плечі, все. Я кажу, а що це в тебе? Бачу, звідти ростуть квіти. Я кажу, вони живі, ти живий? А він мовчить. Я кажу, ти живий? І він мовчить. Я прокидаюсь, це три часи ночі, ну я вже тоді почала йому писати, і там побратиму, зеленому, там всім почала.
Вона не здогадувалася, що шістнадцятого січня обіймає його востаннє. Вона не знала, що двадцять другого січня чує востаннє його голос. Його можна було врятувати, але не було кому. Валентин кликав на допомогу, але його не чули. Дружина із жахом згадує той день, коли їй повідомили, що коханого більше немає. Валентина Твардовського поховано у місті Вишневому, на кладовищі загиблих воїнів. Дружина досі не вірить у смерть чоловіка. Щодня йому пише і телефонує, сподіваючись, що одного дня він з'явиться на порозі їхньої домівки.
Валентин загинув, але він житиме у пам'яті та спогадах своєї родини, друзів та побратимів. Він вічно житиме і в пам'яті українців. Історія долі Валентина Твердовського має бути відома на увесь світ. Саме такі, як він, стоять на варті спокою та безпеки всього цивілізованого світу.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів.